Ну, задоволений.
Мирного вам дня, любителі рибалки! Я розробив для вас ножі. Вони так, так і мають назву ніж рибака, але мають фіксацію або на шию в шкіряних ножнах, або на ремінь. Шкіряні ножни з фіксацією на ремінь. Розпочинаємо з ножа, з ножен, які фіксуються на ремінь. Логотип родинної майстерні, фіксація ножа на хлястик кобурну застібку. Ніж достаєте за паракордовий темляк. Ви маєте змогу бачити ніж рибака в моєму автор, моїй авторській розробці, в моїй, в моєму авторському виконанні. Ніж рибака з нержавійки, з десятим кутом, з агресивним різом. Чудово підійде для того, щоб розрізати браконьєрську сітку, гілку зрізати, леску відрізати або нитку. Накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа, на обушку упор під великий палець і фальшфаска. Габаритні розміри розміщуються в долоні. Лезо сім з половиною сантиметрів, руків'я шість з половиною. Дуже маленький, компактний і цільове призначення широке. Так, для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Далі, ця ж сама модель з ножнами на шию. На даному виробі інша слісарка. Спуск від обуха і заточка мікрофаска. Виріб виконано також з нержавіючої сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Затермічений на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. На обушку присутній упор під великий палець. Зручний невеликий помічник для того, щоб розрізати браконьєрську сітку, леску, зрізати гілку. Для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряних ножнах.
Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Ніж рибака.